Всі ми часом сумуємо і впадаємо в зневіру, і щоб підняти собі настрій, деякі з нас починають більше їсти, особливо налягаючи на солодощі. Однак чи може це насправді повернути вам бадьорість духу? Виявляється, що так, правда, їсти потрібно правильні продукти. У сьогоднішньому огляді ми підготували для вас список їжі, яка дійсно здатна поліпшити ваш настрій в період апатії. Банан. Банан по праву заслужив звання самого позитивного фрукта. До його складу входять вітамін В6 і серотонін, які здатні викликати у людини почуття, схоже на ейфорію. Так що, якщо ви відчуваєте прилив втоми і сумних почуттів, побалуйте себе бананом, він вам точно допоможе. Шоколад. Шоколад, причому темний. Це єдина солодкість, яка дійсно піднімає настрій, тоді як цукор, навпаки, тільки притягує негативні емоції. Вся справа в какао-бобах, які використовують для приготування шоколаду. Вони містять в собі фенілетиламін, який допомагає організму виробляти ендорфіни, гормони щастя. Цільні злаки, гречана, вівсяна і пшоняна каші – джерело складних вуглеводів, які дають нашому тілу багато енергії. До того ж вони багаті клітковиною, магнієм і триптофаном, які беруть участь в утворенні серотоніну, гормону, що відповідає за гарний настрій. Горіх. Горіхи – це джерело корисних речовин, крім усього іншого, вони містять омега-3 жирні кислоти, вітаміни групи В, селен та триптофан. Ці речовини сприяють активній і правильній роботі нашого мозку, а також піднімають настрій. Спеція. Такі прянощі, як кардамон, кориця, мускатний горіх, бадьян, гвоздика, мають воістину запаморочливим ароматом. Своїм запахом вони здатні заспокоїти вашу нервову систему і викликати у вас позитивні емоції. Їх можна додавати в будь-які напої, випічку або каші.